Оперативна нарада керівників підприємств, установ та організацій міста розпочалася з представлення заступників міського голови. Так, заступником з комунальних питань призначено Володимира Михайловича Спіріна. Заступником з соціальних питань працює Тетяна Вікторівна Платонова. Заступником з фінансових питань залишається Леся Михайлівна Дуплій. І керуючою справами виконкому стала Наталя Михайлівна Калинюк. Далі на нараді заступник міського голови Леся Михайлівна Дуплій проінформувала присутніх про те, що у виконкомі створено тимчасову робочу групу з розробки стратегічного плану розвитку міста Марганця до дві тисячі двадцятого року і запросила громаду залучитися до співпраці по розробці стратегічного плану розвитку міста. Пропозиції щодо цього питання надавайте до відділу економіки, інвестицій та регуляторної політики виконкому у кабінет номер двадцять три. Також Леся Михайлівна доповіла про те, що місцевий бюджет має перевиконання. Кошти будуть спрямовані на виплату заробітної плати та виплату часткової індексації.
В новий рік ми входимо без заборгованості із заробітної плати.
Заступник міського голови Володимир Михайлович Спірін заакцентував увагу присутніх на своєчасній проплаті за комунальні послуги та на погашенні заборгованості перед підприємствами.
Процент оплат оста- оставляет желать лучшего. Или даже, прямо скажем, очень низкий. Расчеты за тепловую энергию, газ, электроэнергию и оказание услуг, э, оказанных Ж К Х, вывоз мусора и так далее. У нас заканчивается год. Все должны понимать, что предприятие точно так же заканчивает свой финансовый год, и они должны каким-то образом свестись. Мы уже дошли до того, что нам угрожают отключением электроэнергии по некоторым предприятиям. Нельзя допускать таких моментов. Поэтому проработайте со своими работниками, чтобы погасили все задолженности по коммунальным платежам.
Також Володимир Михайлович нагадав керівникам підприємств про підготовку технічних засобів для своєчасного реагування на погодні умови та про створення графіків чергових на святкові дні. Заступник міського голови Тетяна Вікторівна Платонова розповіла про заплановані на найближчий період заходи. Так, чотирнадцятого грудня о десятій нуль нуль, в день вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції, біля пам'ятника ліквідаторам ЧАЕС відбудеться покладання квітів. У День Святого Миколая дев'ятнадцятого грудня о чотирнадцятій нуль нуль у клубі «Дніпро» під патронатом міського голови для дітей пільгових категорій та дітей, які потрапили у складні життєві обставини, відбудеться святковий захід «Зустрінемо свято разом». двадцять п'ятого грудня на площі Гірницької слави новорічними вогнями засяє міська ялинка. тридцятого грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль на танцювально-розважальний вечір марганчан запрошує клуб «Дніпро». Для вас виступатиме кавер-група «Бумеранг». Святкові новорічні вистави для дітей під назвою «Чарівна квітка» пройдуть у клубі «Дніпро» другого, третього та четвертого січня о дванадцятій нуль нуль та тринадцятого, чотирнадцятого і п'ятнадцятого січня о тринадцятій нуль нуль.
п'ятого січня о дев'ятнадцятій нуль нуль у клубі «Дніпро» відбудеться рок-концерт «Залізна ялинка». сьомого січня о десятій нуль нуль за ініціативи міського голови у Палаці культури гірників дітей пільгових категорій запросять на різдвяну ялинку. Серед оголошень на нараді керівник сектору з питань надзвичайних ситуацій Олександр Володимирович Мірошниченко звернув увагу присутніх на розробку та виконання підприємствами відповідних заходів, пов'язаних із захистом електричних мереж та системи енергозбереження у зимовий період. На цьому нарада завершилася.